Вітаю на каналі Gigand Lego. Сьогодні ми з вами подивимося на подарунок від підписника мого. Цей подарунок прийшов мені з Запоріжжя, нік мого підписника Asian, тому о, тут буде зверху десь посилання. Проходьте, дивіться відео, рекомендую його. І давайте-ки почнемо, подивимося, що у нас прийшло. Це у нас прийшло в такій пачці. О, така коробочка цікава, і все запаковано ще в пакет. Давайте-ка будемо відкривати, дивитися. Ух ти! Так. Зараз я все висиплю тоді і будемо потихеньку починати дивитися. Так, секундочку. В пакеті у нас була отака куча різних деталек, аксесуарів для мініфігурок, були які-то тваринки, а зараз будемо починати дивитися. І це, блін, оригінальна свиня з дві тисячі дев'ятого року. Дуже крутий подарунок, реально, ну, її дуже складно зараз знайти десь. А тут мені її надсилає підписник. Ну, це бомбезно. Що я вам ще можу сказати? Ви просто подивіться, наскільки вона класна. Скільки все ж таки принтів зараз на неї нанесено. Це круто. <laughs> У нас буде. Давайте одразу почнемо дивитися з тваринок. Наступним у нас буде це дві отаких папужки. Це вже, я так розумію, піратська серія е- Brick. Enlightened Brick, вони випускали їх. І дивіться, які гарні. Одну з них, я так розумію, вона більш вже така стара. Але теж все ж таки дуже дякую. Класні мініфігурки, саме тваринок, у мене таких немає. На жаль, всі, що були, залишилися в моєму старому місті. Так, давайте-ки далі будемо дивитися. І це у нас з вами ось така мініфігурка короля. Дивіться, який Дуже крутезний плащ. Я думаю, що давайте-ка, може, його чуть-чуть розберемо і подивимось детальніше. Почнемо з Торсика. Торсик — це е, компанія Brick випускала ри... лицарей. Саме е, тематики були, е, там виходить, о, був, о, було князівство летучої е, кажана. І от, я думаю, це Торсик звідти. Плюс класні ноги дуже. Дуже такі прикольні. О, вони тугі. Тобто класно будуть підходити для мініфігурок е, Червоного королівства. Також дивіться, яка у нас класна голова. Так. Фокус. Фокус є. Так. А ну-ка, секундочку. Все, фокус тепер є. Дивіться, яка офігезна, е, офігезне лице, голова. Блін, я не розумію, це теж оригінально? А ну-ка, секундочку. Ні, це не оригінально, але все ж таки дивіться, наскільки класно все зроблено. Блін, дякую. Офігезно. Лице дуже е, класно, підійде під е, якихось е, середньовічних лицарів. Тим паче у мене їх все більше і більше стає, тому дуже дякую. Класне лице. У мене такого немає. Так, давайте-ка далі. Це ось така броня, також наплечники якісь. О, дуже прикольно виглядають. Оце перед, скоріш за все. Хоча ні, вони однакові. Класні наплечники, да, підійдуть якраз таки, як і Asian зробив свого воїна. Тобто під червоних. Також тут був ось такий крутезний плащ. Це, я думаю, з тематики Чіма. У о, етіх були. Зараз скажу. Це були о, вовки та о, крокодили з такими плащами. Мені от цікаво, саме з якої серії. Asian, буду рад, якщо ти напишеш в коментарях, звідки що, тому що все ж таки дуже цікаво. Якість я бачу, що класна. Так.
Супер. Давайте-ка далі подивимось. Це ось такий шолом з Ніндзяго. Дуже крутий. Можна буде дати якомусь лицарю, і він буде з таким шоломом ходити. І саме що круто, це м, буде унікальна така мініфігурка, тому що у мене таких шоломів більше немає. Дуже класно. Тут я також бачу раз, два, три, чотири. Да, чотири шолома Nexo Knight. У мене такі шоломи на е, саме броньованих е, воїнах. Броньованих саме е, лавових воїнах. Це дуже прикольні такі шоломи. Якби їх багато не може бути. Плюс у мене з'явилися мініфігурки, зараз вони знаходяться без шоломів, тому дуже дякую, я їх одягну і будуть ходити з такими крутими шоломами. Ні, ну це реально круто. Так, давайте-ка далі подивимось. Отакий прапор. Прапор Enlighten, класний. Тепер у, у саме синіх лицарів буде більше прапорів, тобто більше різних аксесуарів. Прикольно, дивіться, яка класна зачіска. Знаєте, це зачіска схожа на Геральда із Ріві. <laughs> Якщо колись захочу зробити мініфігурку Геральда, то от у мене є таке тепер волосся. Чуть-чуть його почищу, але це такі маленькі деталі, все ж таки дуже дякую. Офігезні волосся, офігезні взагалі аксесуари, це реально топ. Так, давайте-ка далі подивимось. Це був ось такий кубик коричневий ще. Так, щит. Ух ти. Блін, дивіться, який щит. Цікаво, звідки такий щит взагалі? Ну, це видно, що Китайщина, тобто він такий. О, ну, видно, що це саме китайський, тобто є і китайці, але він дуже класний. Мені дуже подобається е, саме оцей малюнок о, льва. Дуже крутий, буду, ну, дуже цікаво, звідки він у тебе був. Дякую тобі, що ти його мені надіслав. Тепер буде, можливо, який-то воїн з ним ходити саме.
Так, давайте-ка далі подивимося. Це ось такий крутезний щит з ніндзяго, я думаю. Все ж таки це Кай, наче був червоний, е- червоний ніндзя ходив з ним, мабуть. Але тепер буде у мене який-то воїн також з ними ходити. Дуже круто, дякую тобі. Так, давайте-ка далі подивимось. Це ось такий торсик лицаря. У мене якраз з'явилися шапки, є е, руки. І супер! Зроблю собі ще одного додаткового лицаря і вам обов'язково покажу всю армію в наступних відео. Офігезне лице. Дуже круте таке з двома емоціями. Так, давайте-ка далі. Це от якраз таки борода. Да, все ж, е, це борода від оцього. А ну-ка, давайте-ка подивимось. Знаєте, прикольно виглядає, мені подобається. Йому підходить, до речі, дуже. А як ви гадаєте, пишіть в коментарях. Давайте-ка далі подивимось. Тут у нас дві зброї. Це від Enlighten коп'є. І з чим самурайський меч. Що теж дуже-дуже круто. Окей. Так, давайте-ка подивимось наступним. Наступним це у нас ось такий житель. Да, тобто тут ми можемо побачити, це торсик з Лего Нін... Ой, Лего Зв'язні воїни. Дуже прикольний. Ноги підходять, як на мене. Чуть-чуть е, руки, може, заміню іншим кольором і буде теж місцевим таким жителем. Обов'язково підписуйтесь на канал та дивіться, е, всі такі відео я буду викладати у себе. Так, давайте-ка наступним. Наступним у нас тут шляпа. Шляпа мага. Дуже крутезна. От саме з такими шляпами у мене асоціюються е, всі е, еті, всі які-то махи в Лего світі. Дуже крутезне, дуже тобі дякую за ось такий батон. Тому що, наприклад, у мене батона взагалі не було, а тепер є. Це круто. Дякую.
Так, давайте-ка далі подивимося. Це ще одна, ще один такий вираз обличчя. Це я от не можу зрозуміти. А ну-ка. Дивіться, яке обличчя. О, тут є маленькі крапочки, це саме віснушки. О, українською я думаю, що вони також і називаються. Хоча потребую уточнення, якщо що, пишіть. Класно. Так, давайте-ка далі. Тут у нас рука. Також у нас рог саме е, від якогось. Е, від якоїсь шляпи. Ух ти! Ви просто подивіться, який вираз обличчя. Хе. От знаєте, я думаю, що воїна оцього можна взяти, зробити буде отаким. І, типу, це буде який-то воїн. Дуже такий е, страшний, е, який буде приходити, вбивати там е, місцевих жителів спокійно. Такий прям войовничий бандит який-то. Чуть-чуть у нього зуб тут торчить. Дуже класно, дякую. Так, давай таке далі. Далі у нас таке О. А це, знаєте, е, саме в Enlighten були у мене такі солдатики е, військові. І у них були такі вирази обличчя, просто ніякі. <laughs> Просто таке беземоційне квадратне лице. <laughs> Але теж класно, дякую. Давай далі глянемо. І це ось таке радісне обличчя. Така мініфігурка радіє життю. <laughs> О, так вона ще підмігує. А ну-ка, почекайте. Якщо... Вау! Таких у мене тепер два. Два однакових обличчя. Топчик. Тобто можна буде робити таких радісних лицарів, які будуть ходити, вбивати монстрів, і їм буде взагалі супер. Хе. Класно. І тут залишилась рука. Якраз таки синього лицаря. Тобто от якраз Його кольорова. Так, ну що? Ну що, будемо вже і завершувати. Asian, дуже тобі дякую за такий прекрасний подарунок. А, ці всі аксесуари мені дуже були потрібні, і е, я буду робити обов'язково саморобки з них. Е, будуть обов'язково також зніматися відео, е, в яких я буду використовувати ті чи інші детальки. Дякую тобі, тому що ну, реально дуже класно подарунок, мені дуже подобається. І да, всім рекомендую підписатися. Дякую вам за перегляд відео. До нових зустрічей!